Усім привіт! Ви на каналі Hotabych WOT і найкращі бої світу танків World of Tanks. Сьогодні ми подивимося на топовий бій на десять ка плюс на об'єкті сімсот вісімдесят. Це акціонний, аукціонний, верніше, танок ес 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 ер. Ми попадаємо на бій на карті Фьорди. Так, бачимо наш головний герой з ніком Хлекцер, Цтер, не знаю, як правильно читається нік, Лектер, аж Лектер, якось, якось так, не знаю. Може, мене хтось поправить в коментарях. І так, зараз бачимо, у нас тут двадцять три підкаліберних снаряди голдових, п'ять бронебійних і п'ять фугасних. Так, дивимося, підкаліберні снаряди пробивають триста одинадцять міліметрів броні, це не так багато, і двісті шістдесят сім бронебійний. п'ятсот тридцять у нас разовий Альфа Страйк. І так, відразу вам скажу, дивимося, що Еміля другого блайндшотом забирає наш головний герой. Це доплюсується до нашої шкоди. Будемо це пам'ятати і після бойової статистиці це побачимо. І так, один фраг у нас вже на рахунку. Еміля другого, як я вже сказав, забрали блайндшотом. Один на чотириста дев'яносто шість нам зараховано в копілочку. Не знаю, що наш головний герой робить. Ага, так, він приїжджає, вертається. Вертається, не знаю, звідки він взагалі прочитав, що через центр їдуть противники. І що робить Е сто, теж не розумію. Чому він стоїть і чекає на нашого головного героя, поки він перезарядиться, не знаю. Пишіть, що ви думаєте по, по цьому взагалі в коментарях, що ви думаєте. І подивіться, просто фугасами стріляє нам в башню і стоїть, взагалі не рухається і не від'їжджає. Можливо, можливо, це підставний бій, не знаю. Я не знаток по цьому. Дивіться, просто продовжує стояти і чекати. Е сто, як бачимо, на топовій пушці сімсот п'ятдесят Альфа Страйк. Ну, зато нас мучає арта. Дві арти в сетапах обидвох командах ГВЕ сто. І в нашій команді обидві штуки, і обидві штуки ГВЕ сто в команді противника. Так, Е сто просто нам віддається. Не знаю взагалі, що це було. Так, і ми приїжджаємо в притул на Т десять противника. Прописано, прописуємо йому піздюлінку на п'ятсот тридцять чотири і подивіться, арта знову нас довбе. На щастя, цього разу по нам не попадає. Нам в цьому випадку дуже везе. Так, і стандарт Б, можливо, би добив, але ми заслоняємо йому простріл своїм танком.
Дивіться, попадає, не знаю, ну, метрів так десять точно є від танка. Збиває нам гусеницю. Стан на п'ятнадцять секунд, оцей стан гіршо за нього взагалі не знаю, що може бути. Особисто мене дуже дратує оцей стан. Раніше, ну, можливо, атака, можливо і ні. Раніше ваншотила арта, навіть забирала дві тисячі. Що тут говорити, майже маусів фулових ваншотила. Ну, тепер стан не знаю, що кому більше заходить. Ну, пишіть обов'язково в коментарях по цьому поводу, що ви думаєте. І вертається знову наш головний герой на напрямок важких танків, і Маус уже приїжджає. Не знаю, от подивіться, просто Маус в'їжджає вперед на Т сто десять Е три. Не обертає він пушку взагалі в жодну сторону. Ну, я вам скажу, що трошки-трошки, я вам скажу, пахне тут підставушкою. Просто, але, ну, в смислі, я вам скажу, що він просто тут виїхав на наших усіх союзників Маус. Скажу я вам, що може бути підставуха, може і ні. До речі, шикарний був вистріл по об'єкту два шість три. Ставимо його ще й на гусеницю і забираємо чотириста сімдесят вісім шкоди. Це була, до речі, вертушка непогана. І так, виїжджаємо на об'єкт три сімерки. Він нас не пробиває, ми йому даємо на п'ятсот п'ятдесят. Заслоняємо простріл нашому союзнику на Т сто десять Е три, але бачимо, він від'їжджає, дає простріл по противниках, що достойно уваги і похвали, як той казав. Так, добиваємо ми об'єкта три сімерки варіант два. сім тисяч ми вже майже настріляли, настріляли вісім чотири. До речі, я цього не зрозумів на початку бою. Взагалі, як він вертався на першу позицію, як він займав, взагалі, як він це читав. Я спеціально дуже сильно дивився на міні-карту, як це можливо було побачити, що на середині оцей середній проїзд до нашої бази, там ніхто не світився, як він взагалі дізнався, що там їде Е сто і Т десять противника, що він був вернувся з, з цього самого флангу, куди він тепер поїхав. Це, до речі, може бути підставухою. І, до речі, ще буде такий один сумнівний момент під кінець бою. Я вам ще раз про нього нагадаю. Звісно, я не експерт в цьому ділі по підставухах, але мені таке це було сумнівне.
Так, вісім тисяч чотириста тридцять три завданої шкоди у нас вже в кишені. Бачимо, Кунцпанзер світиться, ховається. Так, він за горкою, ми не бачимо прострілу. І Леопард П Т А не дає нам проїхати. Дякую наш головний герой йому. Подякував. Так, Леопард П Т А поїхав на нього вплотну, напряму. Наш головний герой надіється його перехватити збоку і підсвічується Г В сто наш запеклий, заядлий такий скурвий синчик, якого ми добираємо. Я вам скажу, що це сто процентів йому було приємно його забрати, навіть ті копійки його хітпойнтів. Там було сто тридцять два хітпойнтика, не так багато, але зато приємно. Він нам не давав грати. Так, бачимо, лишається ще Кобра і Т сто десять Е чотири противника. Так, вицілюємо Т сто десять Е чотири, летить в землю наш вистріл. Снаряд не летить в ціль, в ціль призначення, куди ми йому задавали оту ціль. Так, стріляє блайндшотом. Так, зараз подивимося, якщо посвітиться Т сто десять Е чотири залетів в блайнд чи ні. Так, не залітає. Зато наш Лео П Т А попадає, ще й пробиває на чотириста п'ятдесят чотири. Ззаді він стоїть другий раз, пробиває Т сто десять Е чотири. Точно в нього пушка. Немає про що тут говорити, взагалі немає що, що спорити. Набагато точніша пушка, ніж у нашого об'єкта сімсот вісімдесятого. Так, п'ять фрагів у нас уже в копілці. По сумарці у нас вже більше ніж десять тисяч. Знову ми викопали грядку на часник, не знаю на що там часник, чи що там на зиму, певно, часник буде садити. Так, кобра, ми перезаряджаємося. І цього разу нарешті вже заходить п'ятсот сімдесят вісім по тій кобрі. Боже, що ж це нам так не везе. І Т сто десять Е чотири вибирає нас своєю ціллю, дає нам піздюлінку майже на вісімсот, ми йому віддаємо на п'ятсот два хітпойнти. Всього лишень. І бій підходить кінця. Ну що ж, у нас не так багато медалей, ми заробляємо тільки майстера, звісно, за десять ка, основний калібр і десять тисяч сто сімдесят п'ять завданої шкоди, п'ять фрагів, тисяча п'ятсот п'ять чистого опиту. І ми стріляли голдовими підкаліберними снарядами з преміум аккаунтом, пішли на вісімдесят п'ять тисяч срібла чистими в плюс, що досить непогано. Кому сподобався бій, підписуйтеся на канал, ставте лайки. Буду всім дуже вдячний. Слава Україні!